І всім васапчик, guys, на зв'язку, як завжди, з вами я, youngway, і сьогодні у нас продовжується з вами рубрика "Шлях до Bugatti DIVO". І як ви зрозуміли, в цьому відосі в нас трапилась така ситуація, що я купив дуже неліквідного і типа баганого рюкзака. Ну а що далі сталося, ви все побачите в цьому відосі. Також хочу сказати вам велике дякую за 450 підписників на каналі. Давайте йдемо до цілі 500 підписників, і я для вас розіграю машинку, в принципі, чом би і ні. До речі, ось переможець останнього відоса на 200 тисяч. Вітаю тебе, друже. По стариночці розіграємо 200 тисяч. Умова: підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар з вашим ніком в грі і діскордом. Всім бажаю удачі в конкурсі. Також не забувайте, що в мене є свій промокод YOUNG, який ви вводите при досягненні другого рівня і забираєте 50 тисяч баксів і плюс один level до вашого персонажа. Не буду вас затримувати, друзі. Відос получився супер цікавим, тому всім бажаю приємного перегляду. І так, guys, наша серія з вами починається з того, що мені запропонували під викуп Toyota RAV 4 фулстокову за 850 тисяч. На 100 тисяч більше послив в гос. Ну, я вирішив її забрати, тому що пропозицій, ну, таких інших на викуп не було. Коротше, бачите, ніби ні тоніровочка є, диски стоять. І що, колір, та ніби все. Це 850, я думаю, нормально. В крайньому випадку, там, я не знаю, за 800, якщо все буде погано, солью. Йома, яке в нього їбало.
Ну що, як договарювалися? 880.
Да, давай. За 850. Викладемо за лям плюс торг. Лям 50 плюс торг, я думаю, за 950 би її продати. Ой, бля, який ж ти довгий тіп. Чекай. Алілуя. 750. Все, дякую. Що я кудись підкинути?
Все, дякую тобі. Та ні, я йду до банкомату.
Ну, понял, добре, давай. Фігня фігньой, це дерьма. Ну, коротше. 850 ми за нього дали. Тому і зараз її виставлю. Блін, я надіюсь, я її перепродам дорогше. Я дуже на то надіюсь. Дивіться, ну диски є. Тонер має бути. Бажано би ще подивитися, чи в неї є би це от, як воно називається. Якісь ревні безпеки, може, в ній ревні безпеки ще є? Ну і далі я знайшов механіка і замінив мастило в машині і заплатив за це 10 тисяч доларів. І за те, щоб її викласти на торгову площадку, тобто на маркетплейс, я також витратив 4 тисячі. Тобто нам машина ця встала 850 тисяч, я її купив, 10 тисяч замінив масло і 4 тисячі я вклав. Тобто нам ця машина вийшла 864 тисячі. Ну і ми з вами подивимося, чи зможу я її взагалі дорожче перепродати. Далі я прокрутив рулеточку, нічого путнього з неї не вибив і просто полетів далі по своїм справам. Я вже повернувся аж під вечір, і ми домовилися з людиною, що я в неї викуплю рюкзака по фасту. Прям він дуже спішив, тому ось відео з покупки. Ні-ні-ні, просто викинь його, просто викинь, я зараз підніму, бля, по-іначому його ніяк.
О, все, дякую. Купили ось таку сумочку з вами за... Я думаю, вона червона, до речі. Ну, то й пофіг. Коротше, брендовий рюкзак. Оранжевий такий. Во, в нього госка 1,4. Я його купив за 500 тисяч. Непогано, коротше, грав, мій не продався, ніфіга. Блін, я тільки що приїхав, то тип так кричав, що типу, блін, давай бігом. То я вже, <laughs> блядь, додому біг нахуй. Що сили, що міг. Зараз подивимося, скільки та брендова сумка коштує. Мені здається, вона коштує 1,4, в неї госка. Зараз подивимося прям фастом. <clears throat> Зараз подивимося, спитаємо, бо дивіться, якась хуйня. Дивіться, по факту я купив рюкзак кольоровий 24,4. Але, по факту це не 24,4, а 15,4 якогось хуя. Типу на 15 слотів, тобто менше на... Скільки? Єбать, 24 там слота? Йобаний ти рот, нахуй, на 9 слотів більше. Тепер дивіться, як я з цим рюкзаком промахався. Ніхто мене близько і не обманював з цим рюкзаком, тому що, ну, людина просто продавала, він його купив, ото прям з госки забрав і все. Я ж не знав, що є такі рюкзаки, ну, я його, звісно ж, прикупив на 15 слотів. Тепер дивіться, я вже аж навіть написав тікета на сервері Кванта, що в мене така проблема, що це якийсь баг, я типу думав. Дивіться, мені написали, це рюкзак, який був ще до весінньої обнови, ну і він просто старий, в нього менше госка, но по факту це одні й ті самі рюкзаки, просто на 9 слотів в одного більше. Ну і я поняв, що я з цим рюкзаком жорстко попав, тому що, ну, він не ліквідний, я тим більше в перекупу написав, ну, речей, і він мені сказав, що він десь готовий викупити мене його за 350 тисяч. Тобто, ну, він по факту він не баганий, я просто вас легенько так заклікбейтив, можна сказати. Ну а чи він продався, дивіться далі в серії. Трошки задорого взяв тура в четверту. Ну, типа, я мало з неї зароблю. Коротше, ну не знаю, ну бо ніхто мені не писав, одна людина додавала в обране на торговій площадці, а так, в принципі, ніфіга. Коротше, супер обідно за цей рюкзачок. Тому що він, ну, виглядає він непогано. Да, він не ліквідний, тому що він оранжевий, мені здається. Ти на ньому багато не заробиш. Я думаю, за 800 би його продати можна було би. Але, як ви бачите, поки нам ніхто нічого не відповідає, ну тут вони самі писали, що. Де? Баг-репорт, що може розглядатися до 14 днів. Ну, як ви розумієте, це питання з цим рюкзаком ми вже просто вирішили. Ну, я пішов в казино на 100 тисяч від тільта, віддихнути потрібно було. Ну, і я, в принципі, програв ці всі 100 тисяч. І навіть далі я не закидував і пішов з казіка і просто вийшов вже потім з гри. Блять, тільки хотів казати, от я заскучився за рибалочкою і згадав, що мене немає на водяний транспорт ліцухи. Блін, зараз треба буде її поїхати отримати, беру. Сказати, я тоді ж, коли купляв цю розвалюху, я забув подивитися в багажник, а в багажнику тут супер дохуя чого цікавого. Тут у нас пістолетик є.
Трохи зношений. МП5, яка, ну, непогано, ну, взагалі не зношена. Коротше, це супер офігенно. О, ще плюс патрони. Ніфіга собі. Ти шо? Та ти шо, пушечка вообще, блях. Коротше, шлях неудачника. Ну, що поробите, пацани, що поробите? Ну, мене тяне на якусь херню, ну, реально, на якусь шляпу от купити. Мене тяне. От на щось нормальне, на чому можна дофіга заробити, то мене не тяне. Ну, то що я зроблю? Ну, не везе мені, не везе. Ну і далі я здав на ліцуху на водний транспорт, потративши 10 тисяч, пішов на рибалку, ну і все. Коротше, що з вами сталося в нас? Я назбирав риби на 17 тисяч баксів. Коротше, поки пішов їсти, мій човен просто, скажімо так, відплив. <laughs> Блін, що я несу? Коротше, човна відбуксірували, за те, що час пройшов дуже довгий. Поки вообще нуль, просто нуль людей мені пише, ні одної обяви. Коротше, ніхто мені не пише, я для відоса ото навіть виклав об'яву, мені треба за гору в казино. Навіть люди за гору в казино не пишуть, чесно, я думав, ну це типу, іменно такі, знаєте, ну, типу, я думав, що це от прям дуже багато людей будуть писати, насправді, ну, ще ноль. Тому будемо зараз дивитися, ну, я вже думаю, так, чисто вже на лайті буду сидіти, зараз рибачити. Ну і далі, guys, якраз коли я рибачив, мені написав пацан за гуру в казино, і, в принципі, я відправився в казино знімати ось цей от відос, який вже, до речі, вийшов. І коли ми знімали цей відос, в мене продалася Toyota RAV4 за 950 тисяч плюс комісія. Коротше, за 940 тисяч вона була у нас продана. Як ви пам'ятаєте, вклав я в нього плюс-мінус 864 тисячі, і чистими ми з вами заробили 76 тисяч на цій машині буквально за... Ну, трошки днів, звісно ж, пройшло, але все одно непоганий профіт. Я ще здамо ту всю рибу, що вона в мене є, тому що, ну, у мене інвентар весь загажений, коротше, нею, тому 22 тисячі, непогано. До того було 15 ще. Йоу-йоу-йоу, і так, і так, і так. Ми зараз вам будемо крутити рулеточку. Я йду спати, бо я вже задовбався, чесно кажучи. Ну, не якийсь, вообще це ноутбук, щоб настраювати дріфт. Чесно кажучи, він тисяч 20 вартує. Ну, то навіть немає смислу його продавати. Так, коротше, мене щось залагало GeForce Experience, но не в тому суть. Коротше, ми зараз будемо забирати хату під номером 1032, оцей от єбінях. За 525 тисяч ми домовилися з тіпочком, боже, яка ця камара хренова, вона ще не їде. Коротше, за 525 тисяч, щоб ви розуміли, чисто так. От звідси на маркетплейсі оці от хати, ну, дивіться, та сама за 700 стоїть. Ну, ці от хати за 600 улітають просто отако. Ну, а я буду брати його за цей. Ну, він, правда, на другому поверсі трошки таке. Без басейна, звісно, ну, але Я думаю, ми його зможемо перепродати. В принципі, в мене ще буде можливість мати дві машини. Це вже супер офігенно, блін, який ж я олух, як я впав. Ну, тому, в принципі, для перепродажі це топово, але в мене не настільки багато грошей, щоб я міг собі дозволити, ну, якісь машини нормальні перекупляти, на жаль. Все, забираємо зараз хатиночку з вами за 525 тисяч. 525, нормально. Все, подякував тобі.
Все, дякую тобі теж, дякую, що чекав.
Та немає, боже, я сам розумію, кесочка то святе, блядь.
Дочекався. Та да, та блін, програли, так вигравали гарненько і програли.
<laughs> Що, програли?
Да.
Ай-яй-яй.
Все тоді, давай, гарного дня тобі.
Да, давай тобі теж дякую. Ну все, тепер хатиночка моя. В принципі, чом би ні, непогана хатинка. Правда, на другому поверсі. Це трошки такий мінус, але в принципі, дивіться, виходите, зразу то у вас справа, сходи собі можете піти. Так, ми виставимо зараз цю хату. Фастіком, нерухомість. Так, сама дешева ціна на ринку 700 тисяч на оцю хату. Так, створити оголошення, будинок. Оцей будинок я, кстати, бачу. Так, давайте ще зараз оплатимо нашу з вами хатинку, бо не хочеться, щоб вона злетіла. Так, хочу сплатити будинок. 0 днів, давайте на 2 дня. 5400. Все, дякую. Так, того витрати на нашу хату 525 хата, 5000 оплата і 2000 об'ява. Це 532 тисячі. Так, дивіться, в нас купили з вами хату за 599 тисяч, чистий прибуток вийшов десь плюс-мінус 60 з чимось тисяч. У вас буде писати на екрані, тому доволі таки непогано. Я тільки що прийшов з тренування, доволі таки непогано ми з вами підняли. Попитав я за цей оранжевий рюкзачок, казав тіпочок, що перекуп, що готовий за нього віддати 350, тобто їх єлі як за 500 продавали. Тобто я його взяв за дорого, в ідеалі би його продати за 500, за скільки я купляв. Та хуй знаю. <clears throat> В принципі, 550, я думаю, продам. Купили хату в тіпа за 500 тисяч. Не знаю, що це. Це якась їбіня, звісно, йобані. 500 тисяч, можна, в принципі, на них подивитися. Ну да, я купив мою хату і буду на нього дивитися вже, звісно, коли її купив. Та, коротше, похуй. Зараз поїдемо до неї, подивимося. Я думаю, там не так все погано. В принципі, вона біля цього майже, біля рибалочки, тому непогано. Зараз ще по дорозі її оплатимо на один день. Я її купив за 500, думаю, будемо виставляти десь за плюс-мінус 700 з торгом. Ні, 700 вже за дохуя, ну 600. 650 торг. Так, я просто боюсь навіть дивитися, яку я сраку купив, блядь. Це вже якісь трейлери йдуть. А, то це типу цей весь трейлер, це моя хата, та? Ну дивись, ну тут, блін, в принципі, трейлер би був би простіший. Лучший був би. Ну це теж трейлер, але. В смислі, а, тут типа два будинка є. Блін, ну цей хуйовий, конечно, да. Не поспориш. Він такий дерьмовий. Продати державі, продати гравцю.
Угу, одна кімната. Ну тут інта така, ну типу дефолтна, ніхуя нема, та. Ну да. О, поки тут знімаю для вас моментики, дім вже проданий. Ми з вами чистими заробили 80 тисяч, їбать. Нормально. Заєбісь. Easy money. Я тепер офіційно, як то сказати, бомж? Правильно, правильно. Так, коротше, тільки що поговорили з одним тіпочком. Він буде мені продавати Е60 Full FT-шну, stage перший, чіп за 2,50. Непогана доволі таки ціна, ми з ним домовилися. Я йому спочатку 2 запропонував. Коротше, зараз почекаємо. Ну, на ринку. Одна ціна на цю машину така сама, ото як мені предлагає тіпок, за 2,490. Я так розумію, без торгу, без ніфіга, при цьому тут у нас немає тормозів. Я надіюсь, вона буде full FT-шна зараз. Full-full FT-шна, що типу буде все. Ну і все, ми її будемо продавати десь за 2,4, плюс-мінус, 2,5. То, що це їхній ринок. А з цим рюкзачком це, боже мій милий, як мені не везе, ну це капець, ну яку ж я хуйню попадаю, ну це капець. Ну так, це типу, знаєте, чисто БМВшники, зараз просто там буде масло, там не буде. О, ку. Ой-ой-ой, дріфт, все є, технічний стан. Ой-ой-ой, акумулятор, шини, ну треба міняти, то пофіг. В принципі, акумулятор, олива, шини, все барахлить, але то таке. Так, ну дріфт є в нас. Все максимальне встановлене stage. Та все окей, кидай. 2,50. Все, подякував. Тебе кудись підкинути?
Так, бігом до банкомата.
Давай. Дивіться, що ми з вами купили. Я взагалі мріяв купити 60-ку. Дивіться, це моя мрія в житті взагалі купити її. Ну, в плані, типу, саму першу машину би. Вона охуєнно виглядає. Ну, звісно, дріфт. О, не зря ж я вибив комп'ютер. Ну і коротше, в цьому моменті я дуже сильно дорвався до дріфта. Мені було цікаво просто щось там понастроювати, туди-сюди потикати, щоб машина виглядала краще. Ну і я на це потратив, ну не знаю, ну хвилин 20, може 10, ну плюс-мінус. Але зробив, щоб вона прикольно виглядала, ну і в принципі все. Ну і далі я, коротше, поїхав до механіка і, відповідно, замінив акумулятор на своїй брічці за 10 тисяч баксів. Жорстко комп починає лагати, я не знаю, якого хрену, ну треба, певно, почистити буде. Так. Все, подякував тобі. Гарного вечора. Дивіться, що я з вами прикупив. Генгстерські, gangsta shit штани. Отакі о. Пісниці. О, дякую, дякую. <laughs> О, підписано на тебе. О, приветики, приветики, бро. Так, дивіться, які є gangster, gangster shit. Ніфіга собі, блін, якісь такі, як гамні, якщо чесно. Ну. Бешка поки продається. Я от тільки недавно зайшов, я в бімку грав. В принципі, думаю, треба просидіти, викладував обяви. Ну, трошки дорого за беху я хочу. Приблизно, я думаю, її продати десь за 2,3, я думаю, точно продам. 2,4. Ну, в ідеалі 2,4 я би її хотів би продати. Я плюс-мінус ринок на них знаю, але... І що, guys, я знову, в принципі, прийшов в казино, і знаєте, з якою ціллю? З ціллю купити собі Burberry. You know, для відосів туди-сюди, але я, як ви бачите, в мене грошей не особо багато є, тому ми, в принципі, зараз йдемо в казино на 100 тисяч, будемо пробувати щось піднімати. Блін, непогані такі штанішки, звісно, треба якийсь такий лук. Хоча в мене, в принципі, підходящий лук. Непогано дивиться. Все, 1000 фішок полетіло. Ну і, коротше, guys, яка предісторія цього походу в казино. Я знайшов кофту Барбері, тіпочок продавав, і я йому запропонував за нього 100 тисяч. Ну і, звичайно, що він відмовився, тому що, ну, це ліквідний товар, ну і сказав, що дорожче буде продавати. І я так подумав, що для відоса буде прикольно, ну, на прев'юшку, ось це так переодітися в Барбері. І мені, в принципі, ось сама кофтинка подобається, тому я пішов в казино, і це було все, чуби не закінчилось крахом, не дай Боже, але все більш-менш обійшлося. Ну, я в цьому казино, ну, підняв десь тисяч 30, ну, зловив такий жорсткий нервний тік, що це можна просто офігети. Ну і коротше, ну ось так. Немає ні Барбері, і нервів в придачу теж. Коротше, я дійшов до думки, що треба зупинитися і сібатися нахуй з цього казино, бо зараз пізда буде. Зараз буде повний піздос, я зараз все солью. Блін, я так хотів ту Барбері, піздець. Але ладно, ну, треба зупинитися, бо треба зупинитися, бо зараз все солью. Блін, бешку ніхто не купив. А ну давайте зараз глянемо за бешечку. Бешечка, мої оголошення. 19 переглядів. Ну, ніхто не купляє. Є 60. 2,4, 2,4, 3 вообще типу продає. Але це stage 2. 2,4 без дріфта. 2,490. Піздець, типи, 20 тисяч в казино нахуй підняв. Щоб ви розуміли, 20, сука, тисяч. При цьому вложивши 700. Ну, це так, чисто до вашого відома. Бечка почала ламатися, пацани, як вона жорстко почала зношуватися, і що, треба ремонтувати. Мінус 3000. Мінус 1700, 400. Вихлоп 1200, 800, 1400. Не знаю, скільки ми потратили, ну коротше. Вона full в ідеальному стані. Ага, якраз перед пейдеєм наша гра вирішила крашнути. Заєбісь. Так, рулеточка, рулеточка, давай ну скажи, що ти мені сьогодні випадеш за 5 годин гри. О, пролітає машинка і випадає залупинка, ахуєнно. 70 квант коїнів, заєбісь.
Що могло бути краще? 50 тисяч. Ну, краще, ніж нічого, в будь-якому випадку, але... Ну і далі я на слідуючий день вирішив піти на рибалку, і не встиг я порибачити, як мені написали за чорним з білим бомбером за 400 тисяч, і в принципі я не відмовився. Точніше, певно, я запропонував цю ціну, так я в принципі забрав цей бомбер за 400 тисяч баксів. Коротше, guys, я зняв ці гроші того, що з проміків, це на всякий случай, якщо злетить якась хатинка за 1500-550, щоб я її зміг зловити і, в принципі, на ній заробити. Ну і покладу, звісно ж, потім назад. Ми будемо чекати, поки буду продавати цей бомбер, штанішки, бешку. Будемо чекати. Все, 60 продаємо за 2,3. Все, це більш не моя машина, все. А, це Хісока, перекупщик. Перекуп, коротше, типочок. Ну, йому вона, звісно, було і дорогше продати, ну, коротше, ну да ладно. Блять, а воно з комісією йде, йобаний сир. Блін, я думаю, воно без комісії продажа йде. Блять, охуєть. Ну ладно, я підняв десь 200 тисяч. Коротше, 200 тисяч я заробив. 100, 200, 300, 400, 500, 50, і ще 500 і 50. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, дуже дякую. Давай, гарного дня. Все, пацки, купили ми з вами рюкзачка. О, бляха, покупили, точніше продала, я щось вже туплю. Продала ми цю рюкзак. Коротше, забийте, вибачайте. Що я так туплю жорстко? Коротше, ми продали рюкзака за 550 тисяч. В принципі, ми в плюсі з вами на 50 тисяч. Це ще так добре, тому що мені перекуп казав, що єлі-єлі як за 500 їх забирали взагалі. І, типу, нормально. Тому все, осталося цей бомбер продати, я його трохи по другій ціні взяв. Хоча б в плюс би на 50 тисяч продати його. І штанішки, я думаю, 100% підуть. Так, давай. 100, 200. Мені вже пишуть за викуп, коротше. 300, 400, 80. Коротше, ми підняли з цього бомбера 80 тисяч. Не так і багато, але, в принципі, непогано. Так. З капюшоном. Так, о, все, так, той. Давай, давай, тобі теж дякую. Все, пацики, лишилися тільки штанішки, які я купив за 100 тисяч. Ну, я їх точно продам, в плюс це 100%. Ну, вони, звісно, такі, як в дерьмі трошки вимощені, але, в принципі, я думаю, їх продам. Так, на зараз 3,7 з вами мільйона, оці от штанішки. І, в принципі, все. Ну що, guys. Блін, на що ти телефон відкриваю? Забираємо нагороду, 75 кванткоїнів. Міняємо. 56 тисяч, все сюди. Раніше якось більше було. А, чекай, ну то ж я не поміняв всі, та. Ще 25.
О, все. Чинозис. Пизду ту Ауді, поки сядеш, блядь, то. Давай просто і передам зараз бабки. Півтора.
Піднімай.
О, все, подякував тобі.
Давай, гарного дня.
Давай тобі теж. Все, забрали ми з вами, коротше, таку от сумочку на 30 слотів. Ніхуя собі! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ніхуя собі в неї слотів. Охуєть, блядь. Якраз під мій лук, кстати. Ні, гарно виглядає. Суперовсько. Бляха. Охренеть. Все, як я посчитав, 1,5 ми віддали. Коротше, госка в цього рюкзака в нас з вами... Скільки то, скільки то, скільки то... 2,5, коротше. Ну, їбать, прикольно. Можливо, не кожному таке зайде, він біленький, звісно, така шкіра біленька. Чорний він, певно, би лучше дивився. Ну, в принципі, непогано, я думаю, непогана покупочка. Ми спочатку з ним трохи не зійшли в стіні. Я йому за 1,3 предлагав. Думаю, їх по 1,9 продають. В принципі, я, якщо тако трохи постою, то я думаю, продам. Ну, десь за 1,9 з торгом буду, як всі продавати. Можливо, десь за 1,8, я думаю, вийде продати. Далі я, коротше, купив свого підписника Андрія, великий тобі, до речі, привіт. Ковтинку таку з підвернутими рукавами за 100 тисяч, в неї госка 550 або 500, я вже чесно не помню, ну напишу вам, коротше, справа. Ну, я думаю, з цього можна буде так більш-менш трохи заробити.
А можна поміряти?
Чи ти підійде?
Ну я хочу поміряти.
Йдемо, відійдемо.
Що-що?
Йдемо, відійдемо.
Дам. Все від'їдемо. Чуєш, а то не ти на ютубі канал маєш?
Хто?
Та ти ж, блядь, перекуп їбаний. Йобаний рот. Сука, я по голосу впізнав.
Да, що такий знайомий?
Знайомий, знайомий. А є торг на сумку?
Та ж так скинув 100 тисяч, йомаю.
Та скинь, ти ж так на ній заробиш нормально.
Та то ж, ну скільки, ну давай 50 тисяч, все, лям 750.
Давай ще 50 і я забираю, скільки там, 1,7 і все.
Ну давай, давай ти. <laughs> Єбаний перекуп каже. <laughs> Блядь. О, все, подякував.
Давай підкинути?
Та ні-ні-ні, я зараз виходжу.
А ти Феррарі продав тут чи ні?
Я його слив. <laughs>
Вгослив?
Да.
Блядь, ну ти ті, треба було, блядь, хоч викласти, хтось би її купив собі, блядь, на 200 тисяч, блядь.
Та ну, я її виклав, мені ніхто не писав, то я її зразу слив, нахуй. Ні, коротше, я її слив і мені зразу написали.
Понял. Ну, то є таке, коли продаєш машину, зразу пишуть.
Та, то таке.
А якщо чесно, за скільки сумку взяв?
1,5.
Нормально, нормально. Ти так і.
Я типу 1,3 предложив взагалі за нею. Він такий каже, дуже дешево, думаю. Ну, 1,5 кажу максимум, блядь. Він ще поторгувався та каже, ладно, забирай.